Добрий Бог до нас, який дав нам сьогодні добрий час, щоби разом зібратися і бути перед лицем Божим. Давид в своєму житті, він казав такі слова, що одного просив я у Бога, і того тільки шукаю. Про що Давид він просив у Бога, чого він шукав? Він каже, щоби бути в домі Божому. Його бажання було те, щоби бути в домі Божому. Він розумів, що в домі Божому є присутність Божа. Він розумів, що в домі Божому він може для себе знайти мир для своєї душі. Він розумів, що він може знайти підтримку. І він розумів найперше те, що коли він хотів, щоб його царство, воно було успішним, йому потрібно було шукати Божого лиця. І він це робив у своєму житті. Він про це не забував у своєму житті. І він не раз молився в своєму житті. Він ночами вставав, він молився. Він вдень молився, тому що він знав, у молитві є успіх. Знаєте, наскільки важливо, коли ми в своєму житті ми не забуваємо про молитву. Коли ми в своєму житті ми шукаємо Божого лиця. Коли ми в своєму житті ми шукаємо, щоби бути в єднанні з Богом. І Давид, він цього шукав. Давид, він цього бажав, і він до цього йшов. І навіть тоді, коли він згрішав, навіть тоді, коли, знаєте, він відчував, що Дух Святий відходить від нього, ми співаємо псалом, він плакав, він молився, і тому що він розумів, наскільки це є важливо. І коли ми читаємо 50-й псалом, де Давид молився, каявся, він каже: Духа Твого Святого не забери у мене. Він розумів цінність цього всього. Він розумів, наскільки є важливо, щоби Дух Святий, він був у його серці, щоби присутність його була, щоби він відчував його присутність. Я прочитаю один вірш із Божого Слова, який буде записаний в Євангелії від Матвія, 6 розділ, і 6 вірш. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні, і твій Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явно. Слава Богу! Прочитавши Боже Слово, я хотів би звернути нашу увагу на слова, які сказав Ісус Христос, це про таємне. Коли ми читаємо цей розділ, Нагорна проповідь Ісуса Христа, Він в трьох місцях або в трьох віршах Він зазначив, каже, і Отець твій, який бачить таємне, Він віддасть тобі явно. Знаєте, ми в своєму житті, ми завжди хочемо бачити явне. Знаєте, щоби воно було добрим, щоби добре в житті устроялося, але іноді ми в своєму житті досить мало часу приділяємо таємному. Але Христос більше звернув свою увагу на таємне. І Він каже, і Отець твій, який бачить твоє таємне, Він віддасть тобі явно. Він відповість. Я для себе одне місце Писання розглядав, це про одного чоловіка, Нафанаїл. Перший розділ Євангелія від Івана, який сидів під смоківницею, і до якого прийшов Пилип і каже: слухай, ми знайшли Месію, ми знайшли Ісуса з Назарету. І він каже, ну хіба з Назарету може бути щось добре? А той каже, слухай, піди і сам подивися. І коли він пішов, і Христос, ідучи до Христа, Христос каже, дійсно ізраїльтянин, в якому нема лукавства. І він каже, чого ти знаєш мене, звідки ти знаєш мене? І каже, перш ніж позвав тебе Пилип, я бачив тебе під смоківницею. Я для себе задав питання: Нафанаїл, а що ти там робив під тою смоківницею? Чому ти там був під тою смоківницею, що тебе бачив Христос? І він каже, я бачив тебе. Перш ніж позвав тебе Пилип, я бачив тебе. І я для себе знаходжу, що він там робив? Коли Христос, він дивився на Нафанаїла, він бачив його. І я думаю, не раз ось там під тою смоківницею, не раз, коли ніхто його не бачив, Він задавав для Бога питання: Господи, а коли прийде той час, коли Ти виконаєш ось ту обітницю, про яку Ти говорив, що прийде Месія? Господи, а коли поміняється це все, що ми маємо? І не раз ось там у молитві він звертався до Бога. Не раз ось там під тою смоківницею він роздумовував над Божим Словом. І Христос, Він бачив Нафанаїла там під смоківницею. Він бачив те, що робив Нафанаїл під тою смоківницею. Він не раз чув його питання, які він задавав. І Отець твій, який бачить твоє таємне, він відповість тобі явно. Знаєте, я би хотів сьогодні, щоб ми для себе задали одне питання. Яким є сьогодні наше таємне? Знаєте, таємне те, що ніхто не бачить. Ми сьогодні чули про думки, які ніхто не бачить, які ніхто із людей не знає, поки ми не поділимось. Але Бог, який все бачить, Бог, який все знає, Він бачить і знає наші думки, наші наміри. Він бачить і знає наше таємне, те, що є заховане від багатьох людей, Він знає, і Він бачить його. І Отець твій, який, бачачи твоє таємне, Він відповість тобі явно. Знаєте, коли ми в своєму житті хочемо, щоб наше явне було благословенним, коли ми в своєму житті хочемо, щоб Бог давав відповідь на наші молитви, в нас має бути таємне. І Христос, Він, говорячи про таємну кімнату, Він каже: зайди, закрий за собою двері і розкажи Отцю твоєму. І Отець твій, який, бачачи твоє таємне, Він відповість тобі явно. Знаєте, в таємному є благословіння. Коли ми в своєму житті хочемо мати благословіння, в нас має бути таємне. Знаєте, як часто наше таємне може бути десь в телефоні або в іншому місці. Ніхто не бачить. Знаєте, і коли наше таємне буде не з Богом, коли наше таємне буде не в молитві перед Богом, коли наше таємне буде не в спілкуванні з Богом, не в читанні Божого Слова, яким може бути явне, або яким буде явне? Коли я не буду в таємній своїй кімнаті, коли я не буду звертатись до Бога, коли я не буду шукати Божого лиця, яким буде моє явне? Давид у своєму житті, він бачив ось те таємне. Давид у своєму житті, він молився до Бога. В нього було те таємне. І він був благословенним. І навіть тоді, коли його таємне було не досить добре перед Божим лицем, Давид зумів покаятись. Давид зумів, щоби визнати те, що він неправильно зробив. Він не сказав для пророка: я знаю, я є цар, що ти мені говориш? Але він покаявся. І він звертався до Бога. І коли йому сказали, і він каже: тяжко мені. І Бог бачив його розкаяння, Бог бачив його таємне, і його царство, воно було благословенним, тому що свою увагу Давид приділяв для таємного. Знаєте, коли ми говоримо про таємне, ми в своєму житті багато що можемо зрозуміти. Знаєте, ми часто, хтось хоче гарно вийти заміж, хтось жениться. Але коли ми хочемо, щоби, як люди кажуть, удачно, благословенно, то в нас має бути таємне. Ось там, в таємній кімнаті. І коли воно буде таємним, коли я буду шукати, коли я буду просити, Бог відповість мені явно. Але коли моє таємне, воно не буде в молитві перед Богом, коли моє таємне, воно не буде в читанні Божого Слова, таким буде і явне. І тому, коли ми хочемо, щоби явне було добрим, коли ми хочемо, щоби явне було благословенним, щоби сім'я була благословенна, щоби діти були з Богом, моє таємне має бути в таємній кімнаті. Хай Бог благословить. Амінь.